Після цього відео вам більше не прийдеться мучитись ні з якими draw точка io, тому що зараз я вам покажу свого нового фаворита у створенні діаграм. А, це PlantUML. PlantUML створює нереально круті професійні діаграми з елементарної текстової розмітки. І оскільки розмітка текстова, з цього випливають наступні переваги, що ви можете редагувати її в якому завгодно вам зручно редакторі, легко ви можете поширювати її зі своїми співпрацівниками, і трекати, наприклад, за допомогою Git. До речі, в різних розробницьких інструментах є інтеграції PlantUML. Наприклад, у GitLab ви можете запушити в репозиторій код PlantUML і потім переглядати в веб-інтерфейсі як діаграму. О, досить прикольна штука. Ну і тому це досить дуже зру... А, і ще, ви можете легко автоматизовувати створення діаграм. От, тому це дуже зручний і потужний інструмент, і його дуже раджу всім вивчити. От. Але про які діаграми я зараз говорю? Ну, зразу скажу, що це не для створення якихось там графіків, бо для графіків у нас є інші класні інструменти, такі як R або GNUplot, кому що подобається. А PlantUML більше для таких документаційних діаграм, або для діаграм в командній роботі, чи project management. Коротше, отаких от бізнесових діаграм, так сказати. От, наприклад, тут є всякі activity diagram, або мені більше подобається їх кликати просто блок-схемами, тому що, ну, вони тупо м, так само виглядають. От. Класові діаграми є, діаграми послідовності. М, що тут? Коротше, якщо ви трошки ще цей, щось шолопаєте в project management, то ви розумієте, що це за діаграми. Ну, але крім цього, можна, наприклад, робити отакі жорсткі діаграми е, мереж, е, всяких топологій. Ну і на сайті PlantUML е, взагалі повний список цих всіх діаграм, а то, що я показав, це е, малесенька частинка е, всього, що тут є. От, наприклад, тут ще графік Ганта можна зробити, або W B S. Коротше, можливостей уйма. Просто беріть і клацайте оці посилання. А, так, так, перш за все, до найголовнішого це ресурси для вивчення PlantUML. Це, звісно, сайт plantuml крапка com, їх офіційний сайт. І тут на кожну діаграму, яка є в них, представлена сторінка з, з синтаксисом цієї діаграми. От, наприклад, заходимо на Sequence Diagram, і тут є синтаксис B B B. Уй, той, блін, зараз, зараз їх онлайн-компілятор відкриється. <laughs> Е, ну, в принципі, можемо його подивитися. От, у них є е, такий онлайн-редактор. Це якщо вам, наприклад, треба скинути е, якомусь е, якійсь людині, в якої нема PlantUML е, чомусь досі. І от ви можете їй скинути код, вона може зайти в цей онлайн-редактор їхній і скомпілювати. От, досить зручно. Е, та, і так, ви кожну діаграму можете е, подивитися її синтаксис і дослідити. От, і також у них є на сайті е, P D F Guide, е, чи може оце, може оце то саме посилання. Коротше, це є така от е, мовна довідка, я її завантажив і вам раджу, де всі ті самі діаграми є, е, тільки в одному файлі, зручно можна переглядати і е, імплементувати те, що вам потрібно в цих діаграмах. Е, от. Далі є сайт real world plant U M L крапка com, де просто, ну, теж приклади діаграм, ви можете клацнути на діаграму, і е, теж буде її код. Просто такий візуальний сайт, я не пам'ятаю, хто його запустив, ну, коротше, е, він, цей сайт open-source. Е, люди різні додають свої діаграми сюди. От. І е, залишається ще такий ресурс е, Hitchhiker's Guide to PlantUML. Е, я його не читав, якщо чесно, але е, тут е, ну, з самого початку він показує ці матьорі діаграми з іконками A W S і інших cloud-інфраструктур. Ну і, в принципі, він виглядає непогано, тому, ну, можете подивитися. А так, в принципі, крім сайту PlantUML, вам загалом нічого і не потрібно. Е, от. Е, в принципі, е, на цьому можна було б закінчити, але я вам покажу, е, як можна зробити пару діаграм. Наприклад, так, в мене тут є. А! Стоп! Чекайте, для початку нам треба поставити PlantUML, тому що е, онлайн-редактори це, звісно, дуже круто, але е, це незручно. Я люблю мати все локально і м, не бачу проблем скачати PlantUML. Так, е, на сайті PlantUML є інструкції для різних операційок. Е, я зараз на Artix Linux, тому ми можемо просто скористатися Pacman, е, щоб встановити PlantUML. От. Ну, вона в мене вже, звісно, встановлена, тому я не буду. От. <clears throat> Е, тепер важливе, важливе зауваження. Якщо вам е, потрібно компілювати P D F-ки чомусь, то тоді вам потрібно спеціальну версію PlantUML. В Arch-подібних дистрибутивах є пакунок PlantUML P D F.
Наскільки я пригадую, він так називається. От. І його треба встановити. Або якщо ви не на, не на цьому, коротше, всьому арчеводстві, то ви можете його з сайту завантажити. І тоді ви зможете компілювати пі ді еф-ки PlantUML. От. Зараз я пі ді еф-ки не буду компілювати, бо, в принципі, мені не треба. А ми переходимо, в принципі, вже до створення документів. Значить, в мене є, наприклад, тут дабл ю бі ес. Такий простий... Коротше, що таке дабл ю бі ес? дабл ю бі ес – це діаграма, яка дозволяє нам розбити якусь велику кількість, зараз, якесь робоче завдання на велику кількість менших підзавдань, які можна легко організувати і виконати. Наприклад, нам потрібно, я тут зробив для цього відеопродакшену. От, я тут зробив для відеопродакшену, якби ми були соєвим е, блогером. От тут, наприклад, є, е, бачите, або давайте ми її перше скомпілюємо, щоб було наглядніше. Е, так от, щоб компілювати діаграми PlantUML, е, нам потрібно просто взяти, е, написати PlantUML е, і дати шлях до нашої діаграми. PlantUML W B S крапка P M L. <clears throat> А, так, у нас компілювалось, і тепер ми можемо переглянути цей файл. Ось так виглядає наша діаграма. А, так от, тепер я можу нормально пояснити. Ось є у нас е, завдання відеопродакшн, і в ньому е, ми тепер розбиваємо таким чином, щоб всі е, завдання на нижчому рівні е, були з, утворювали сто відсотків виконане завдання вищого рівня. Ось, наприклад, у нас є відеопродакшн. І, ну, це, звісно, приклад, але загалом він складається з планування, запис відео, монтаж відео, підготовка до публікації і публікація. От разом ці всі е, п'ять завдань будуть у нас е, утворювати готове відео. Е, і далі ми вже розбиваємо ці завдання теж на підзавдання, які разом в сумі утворюють е, кожне з цих завдань. От, наприклад, планування – це брейнстормити трендові ідеї, на які клюнуть норміси, написати сценарій, відрепетирувати, далі запис відео у нас намалюватись, поїхати на студію, виставити світлу лампочки, за- зачитати сценарій на камеру. Уф, е, далі монтаж, е, який складається з вирізати бекання та мекання, е, припорошити відеоряд ефектами і модними переходами, жесть! Е, е, нарізати вирізки для Тіктока, ух, е, да, це, це реально соя. Е, далі підготовка до публікації. Створити клікбейтну прев'юшку, провести рекламу в комбай. Коротше, я не, мені вже лень дочитувати. Е, і так от, Оця от вся діаграма, це, як ви вже встигли побачити, е, це просто от. Та блін, і мені важко переключатись між мовами, а вони чогось міняються. Ем, <laughs> коротше, от, це просто от такий от файлик, на якому ми пишемо, значить, е, наше е, завдання вищого рівня. От чим вищий рівень, ти просто менше зірочок на початку. Тому я навіть не бачу змісту пояснювати тут синтаксис, тому що, як я казав, він елементарний. От. Ну і е, тут єдине, що важливо, це от, е, що в нас діаграма е, починається, ну, ми маємо дати рамки якомусь нашому середовищу, в якому ми будемо писати наш синтаксис. От, і для W B S це буде е, собачка start W B S і собачка end W B S. От, і після цього ми можемо наповнювати оцей блок е, всім, що ми хочемо. Наприклад, ми можемо видалити, купити рекламу в розетку U A і перекомпілювати. <clears throat> І воно просто прибереться. От. А, до речі, я для компіляції використовую окремий скрипт. А, ви можете знайти його в моїх настройках на GitHub. Коротше, тому я, в принципі, от як ви бачите, можу просто відкривати е, двома кнопками і перекомпільовувати документи двома кнопками, е, при цьому знаходячись е, всередині у Vim. От. Тому дуже зручно, дуже швидко я можу робити діаграми. От. Але оце, знаєте, цей процес, він дуже такий складний, соєвий. І, коротше, я насправді так не роблю відео, ну, як ви бачите, да? От мій процес, от якби я свій процес описував створення відео, то він би був е, отаким. Коротше, створюємо нову діаграму, яка називається, назвемо її prod P U M L. Е, знову таки, для прикладу, е, наприклад, у нас тут вже буде інший синтаксис, у нас буде тут е, U M L-діаграма, тому ми пишемо start U M L і end U M L. Після цього е, напишемо таке start і stop. Е, це нам створить е, маркери початку і кінця нашої діаграми. Просто для початку скомпілюю, просто щоб показати, що це, що це таке. М. Так, от. От такі крапочки просто. Ось, це у нас е, ця сама Activity Diagram або е, блок-схема. Е, зараз буде. От, і, наприклад, е, якусь дію нам треба виконати. Там пишемо, наприклад, е, сценарій. Сценарій. Написати сценарій.
Е, після цього е, в нас буде цикл. Для цикла ми пишемо repeat. Е, що ми будемо повторювати? Е, записати відео. Ми будемо повторювати записати відео. І ми будемо повторювати це. От, тепер ще такий кусок синтаксису. Е, repeat while. Е, ми будемо записувати відео, поки а, відео нормальне. А, поки відео нормальне у нас ні. А, а не. А, так. Ось, поки у нас м, відео не задовільне, та, то ми будемо його знімати заново. Ось, це все, в принципі, що вам треба, щоб зняти відео, а не оце. Ой, щось я в чомусь я помилився, ну. А... Хм. А! <laughs> А, оце ж теж дія. Тому ми теж маємо її почати з двокрапки і закінчити крапкою з комою. Ось, це так от я е, просто демонструю вам, наскільки просто писати ці всі діаграми. Але загалом ви можете навіть їх не писати. Зараз е, існує е, безліч інструментів різних е, великих мовних моделей, та, які ви можете просто загрузити завданням: от, візьми, напиши мені діаграму PlantUML. І це буде набагато крутіше, ніж якби ви просили його е, згенерувати вам е, візуально цю діаграму. Та? Тому що, ну, з, з синтаксисом проблеми в мовних моделей нема, а от коли підключається якась графіка, то вони е, роблять, ну, відверто якусь фігню. Або ви можете навіть самі е, е, генерувати ці діаграми програмно. Е, наприклад, е, ну просто вам треба згенерувати якийсь... О, як у мого одногрупника недавно. Е, коротше, там треба генерувати в певних лабораторних роботах дерева проходження кроків алгоритму. Там кожен крок треба відображати. Ну і так от, він просто взяв в програмі, виводить код PlantUML. Зручно? Зручно. А, от. Що ще я можу сказати? А, вам може це не сподобатись, ця діаграма, якась вона вам видається нудна. Так от ви можете змінювати її вигляд. І мій улюблений найпростіший спосіб міняти вигляд діаграми — це просто е, поставити skin rose. <clears throat> Ось. Е, це просто і результат е, дуже навіть непоганий. Е, взагалі е, в PlantUML є різні теми ще, е, тобто це не все, е, як ми можемо стилювати. Тобто там е, є в них на сайті багато різних тем, можете подивитись. Е, також ви можете стилювати окремі елементи, але ну, це, це морока, я, я того робити зараз не буду.
Мені, в мене задача ознайомити вас з інструментом, а ваша вже задача його опанувати. Отак. Е, тому, да, а, ще ми можемо емодзі тут вставляти. Наприклад. Е, м, sunglasses. І от, в таких от скобочках, двокрапочках sunglasses нам зараз видасть е, а, чувака, який, коротше, в окулярах такий, да. От, я думаю, на цьому все. А, до речі, ви ще можете латех математику сюди писати. І взагалі, ну, е, безліч є потужних можливостей, так сказати. Е, от. І мені здається, навіть якісь е, програми є, які з коду генерують діаграми PlantUML. Але я, може, забув, як вони називаються. Тому якщо ви е, щось таке знаєте, то можете написати в коментарях, тому що я щось реально не можу згадати, а щось я думаю, що вони такі є. От. <clears throat> Ну, на цьому, напевно, буде е, все. Да. Бувайте.